Вітаю! Сьогодні поділюсь з вами новинкою. Це м'ясорубка Bosch модель M F W S чотириста сорок B. М'ясорубка має стильний та сучасний дизайн у чорному кольорі з двома структурами поверхні – глянцевою та матовою. Ручка керування інтуїтивно зрозуміла, легко переключатись між мінімальним та максимальним режимами і є функція реверс. На задній панелі м'ясорубки є відсік для зберігання кабелю, а у верхній частині м'ясорубки можна зручно зберігати диски. М'ясорубка має максимальну потужність тисяча дев'ятсот ват. Камера м'ясорубки має оптимальний розмір для найточніших результатів подрібнення. Двосторонній ніж з нержавіючої сталі та металеву муфту, щоб забезпечити високу продуктивність навіть при великому навантаженні. Великий зручний штовхач. Диски з нержавіючої сталі різних розмірів три, чотири з половиною та вісім міліметрів. Насадка К Б та насадка для ковбасок. Їх можна зберігати у штовхачі для зручного доступу у будь-який момент. Детальна інструкція, яка, до речі, повністю зроблена з переробленого паперу. Щітка для чистки металевих частин, великий піддон для наповнення, шредер для барабанів шатківниць, барабан для натирання грубо, барабан для нарізання скибочками, дрібна терка та подрібнення. Насадки змінюються одним простим рухом. Завдяки потужному мотору м'ясорубка має продуктивність два з половиною кілограма на хвилину. Висота від стільниці дванадцять сантиметрів, це дає змогу поставити високий посуд під камеру. А планетарний редуктор забезпечує плавну та стабільну роботу м'ясорубки.
Двигун м'ясорубки має десятирічну гарантію. Для того, щоб її отримати, потрібно зареєструвати прилад після покупки протягом шести місяців на офіційному сайті Bosch, що вказаний на коробці.
Розглянувши цю модель та її функції, можна сміливо стверджувати, що вона здатна замінити багато приладів на вашій кухні. Якщо огляд був корисним, постав цьому відео лайк.